Блін, що мені робити, куди мені йти? О, ну, в принципі, переді... переодівся вже, тому нормально. Рукавички є. Окей, я піду туди краще і подивлюсь, що там. О, сходи. Хорошо.
Коротше, ну тобі подобається типу Матвій, може його будемо брати?
Я їх бачу.
Ну, я думаю, що да.
Може, все ж будемо брати Матвія?
Ну, я думаю, що да. До речі, як тобі нове місце, ну, нашого відділку?
Нормально, у нас ще там, до речі, кухня з'явилась.
Ага. Бачу.
Може, ще шеф-повара наймемо.
Угу. Ще нам би треба було військового. А може, ми його призначимо військовим, а не поліцейським?
Може, то треба в директора питати.
Ну, добре.
О.
О, привіт. Це ти Матвій?
Да. Можливо, ми тебе призначимо як військовим?
Давай. А, тоді давайте зараз будемо придумувати всяке.
Давай.
До речі, ми недавно присипали на це, на пару годин е, деякого лиходія. Він зараз в підвалі, я не знаю, де він саме зараз. Коротше, це ще один з артефактів наш, це бананка отого лиходія, про якого я розказувала. Тут ще був пульт від бомби, але ну, зараз його немає, він кудись пропав. Може, я потім розкажу. Ну, коротше, що я хотіла сказати, то я пам'ятаю, що ми були в підвалі, коли ще я його не приспала, я хотіла активувати ту бомбу. Активувала, але щось не так. Ну, отак.
Ну, я да- навіть бачила, як він <clears throat> е, її забирав ту.
Та я ж тобі кажу, що це я Матвію розказую.
А, ну може потім ще будуть якісь докази, і я йому більше розповім.
Добре.
Ну, може, <clears throat> він і забрав кудись той пульт від бомби. Ну, будемо ще обшукувати, якщо він кудись не дів ті свої штани, в яких лежало. Не знаю.
Так, інформація, в принципі, почута від них. І вона мені дуже поможе. Але пульт той від бомби я не брав. Загубив. Так, треба дочекати, поки вони вийдуть звідти. Так, я чую, що вони щось готують. Вони, напевно, зараз будуть вечеряти. Блін. Ну, ладно, посижу, пожду, поки вони заснуть, і тоді можна вже вшиватися і брати пульт. Десь знайти треба, правда? Ну окей.
Я зараз прийду.
Яна, що ти тут робиш? Варю. Прикольно. Ну, коротше, мені треба наверх сходити, дещо перевірити.
М, смачно.
Добре, то я зараз прийду. Ох. А в тебе рація є? Да, є. Добре, я пішла. Матвій, я можу побути тут. Добре. Я ще перевдінусь.
Ну, в принципі, хай охолоне, і тоді почнемо накладувати. До речі, Віка, я знайшла ось той пульт від того лиходія. Тому зараз я, може, тобі скину фото.
Ого, то я зараз до можливості прийду.
Добре.
Віка, сюди, сюди, блін!
Що робити?
Господи, що там таке?
Яна, ти де?